Якщо розумний, то за океан. Міграція вчених українських голів за кордон знекровлює вітчизняну науку, яка і так дихає на ладан. Тільки за п'ять років кращої долі поїхали шукати двісті докторантів та кандидатів, і ніхто не повернувся. Що штовхає фізиків, хіміків, математиків кидати все і пакувати валізи до лабораторій та кафедр Стенфорда та Кембриджа? Алла Хоцянівська розмовляла з потенційними мігрантами, поки що українськими студентами.
До смугастого прапора із зірочками вони туляться і роблять фото на згадку. Омріяні штати поки що далеко. Аби наблизитись, школярі та студенти штурмують залу. двадцять вісім американських вишів приїхали заманювати українські уми.
Ukrainian students
В українських студентів гарна підготовка. Вони працелюбні і товариські. Я був би щасливий, якби хоча б один із двох тисяч заявників був українцем. Це був би великий успіх для нашого університету.
Нині тисячі українців навчаються за кордоном. Школярка Інна так хоче в Америку, що аж пищить. Від пропозицій очі розбігаються.
І лікарем, і ветеринаром, і журналістом, і, і нотаріусом. Дуже всього так дуже, дуже багато так навалилося, то що не знаю, між чим вибрати.
А от хлопці ваблять конкретні перспективи. Четвертий курс, прикладна механіка. Куди приткнутись із таким дипломом в Україні? Варіантів небагато.
Попит на наших спеціалістів, ну, тобто по нашій спеціальності в Україні дуже низький. Не потрібні просто-напросто.
За кордоном навпаки потрібні та ще й найрозумніші.
Ну, напишу щось із серйознішого, помилюся, і мені потім поставлять щось погане на екзамені.
Це Максим жартує, бо знає більше за всіх. На четвертому курсі переміг у міжнародній олімпіаді і тепер їде навчатися у Німеччину. А от повертатись назад не планує.
В нашій країні немає особливого вибору після закінчення аспірантури. Тоді як, наприклад, в багатьох закордонних університетах є спеціальні дослідницькі програми в галузі математичних досліджень.
Професор Олександр Кукуш в університеті Шевченка працює майже тридцять п'ять років. Чимала кількість його студентів свої дисертації захищають за кордоном.
На жаль, їдуть, і мої учні їдуть за кордон, і там вони дуже цінуються, і вони серед найкращих.
Інформаційний голод, відсутність необхідної літератури та погане фінансування. З таким науці важко боротися.
Буксуюча економіки і наукою займатися важко. І зарплати у аспірантів за кордоном вищі.
Якщо у нас це три тисячі гривень, то там три тисячі євро. Замість присвятити себе науці, багатьом тут доводиться підробляти. Одного разу він став першим у світі з таким рівнем ай к'ю Георгія, куди тільки не запрошували.
Німеччина, Британія, Франція, Швеція. Ну, багато.
Проте він викладає у рідному виші і працює над дисертацією. За кордон його не звабить, бо тут родина. Туди щомісяця їздить із лекціями. Каже, таких кадрів там і справді бракує. Що приваблює наших учених, знає напевно.
У мене немає квартирного питання, да, то я можу залишитись. В когось а, є квартирне питання, то це проблема.
З дев'яносто шостого року з України за кордон виїхало майже дві тисячі науковців. Найпопулярніші маршрути – Сполучені Штати, Росія та Німеччина. Алла Хоцянівська, Галина Гран, новини два плюс два.